Доброго дня. Серія 4. Мала продольна подача. Дубенський станок ТВ4. Щоб зняти малу продольну, нам потрібно відкрутити цю гайку на 14, під ключ 14, гайка М8. І зі зворотньої сторони також тут я вже відкрутив. І ми це знімаємо. Так, це мала продольна до ТВ4. Тут встановлений різцетримач, тут ще має бути ручка. Від неї лишився тільки отвір. Оп, це все відкручується. Воно, напевно, ще закручувалося. Так, така ручка, шайба, різцетримач з різцями, ще радянськими, такими підпиленими, підфрезерованими. Ну, але добре, що не погнутий. Зазвичай це все пружинка. Так, тут трошки у нас ржаве. Так. Різцетримач дубенський. Це у нас є посадочне місце. В дубенських воно буде 40, 48. В ростовських буде менше, в ростовських буде 40. Тут 48 посадочне. Різьба у нас тут оп, 14 стандартний крок. Різьба в хорошому стані. Висота оцього стержня. Висота 48. І посадка під самий різцетримач 20. Так, різцетримач у нас тут штатний, низький і не дуже зручний. Але маємо те, що маємо. 70 на 70 і висотою 33 міліметра. Так, зараз ми її розберемо далі. Для того, щоб розібрати, нам потрібно відкрутити оцей гвинтик, який утримує клин. І в дубенських таких гвинтика є два. І з цієї сторони. Ну, для розборки нам достатньо буде відкрутити це і витягнути клин.
Так, от так це виглядає розібраним. Один гвинтик у нас тут утримує клин. Клин у нас стоїть отак. Один гвинтик утримує клин з цієї сторони, інший ось цієї сторони. І щоб відрегулювати хід, ми це трошки підкручуємо або відкручуємо і цим піджимаємо, щоб нам, ну, відрегулювати хід малої продольної. Така це є дубенська, є трохи заосенцій, треба вважати на руки. Ну, ми теж бачимо, що тут ще воно таке відмите і в досить нормальному стані. Вона так. Тут у нас гайка бронзова. Тут вона є заштифтована, щоб не витягувалася. Так, тут у нас, напевно, треба буде прибрати оцей фіксатор, його зажали і його видавило аж на цю сторону. Це стандартна ситуація. Хтось його просто зрізав, хтось отак, бачите. Тому що він, ну, не дуже зручно з ним працювати, оскільки він фіксує тільки в чотирьох положеннях, і якісь середнє положення при такій фіксації неможливо вибрати, або хіба ще сверлити додаткові отвори, щоб було під 45, ну, але це так, там немає таких нагрузок, щоб воно провернуло різцетримач. Можливо, на великих станках це по-інакшому більш потрібно. Так, що це у нас з гвинтом? Гвинт у нас тут 12. 12, але це вже трапеція. Це вже трапецієвидний гвинт. Отак. Самий верх, самий чугунний. Ця штучка в нас має розмір 78. Часто 78, ну на 155, напевно, мені не вистачає штангеля. На 155. І товщина її 20, 22, 23.
Тут кут 55 градусів, 55 градусів. Йде. Ця є рівна плоска. Тут у нас вона зроблена коса, яка має скіс такий, якраз під клин, і клин цей скіс вибирає і вже прижимається до цієї частини. Тут у нас ці пази, вони є паралельні, не мають скосу. Так, ще декілька розмірів. Оце є бобишки, що прижимає різцетримач. Вона у нас має діаметр 32. Висота в неї 49. Різьба всередині М14, 14 на 2, звичайно. І от під цю ручку 12. Ну, стандартний 12 на 1,75. Тут її, коли ви, ну, наприклад, якщо будете робити, треба собі зробити саму бобишку, закрутити різцетримач, позначити, де є, щоб куди ручка у нас має дивитися. Тобто, якщо ми закрутили тримач, то ми собі позначаємо, що вона дивилась отак, допустимо. Тоді сверлим, і вже вона там ще дожимається, і вона у нас буде в такому положенні. Бо якщо просто навмання просверлити, у нас може вийти так, що ручка буде дивитися в сторону патрона, і потрібно буде підкладати шайби. Ну, так, щоб без шайбів, це краще закрутити вже, відміряти і тоді просверлити так, як треба. Так, болтик, часто їх теж бракує. Тут у нас різьба М5, звичайна, шляпа 14 мм, довжина болтика у нас 19 мм. Ну, цю шапку бажано по місцю дивитися, міряти оцей отвір, тобто, щоб воно заходило туди. Тут є 14, але бажано переміряти. Тут є 14. Так. Ще такий нюанс по різцетримачам самим, які стоять на малих продольних. Стандартні різцетримачі, вони є низькі.
І вони є низькі, точити ще можна. А от з розточуванням є проблема, тому що нам не вистачає висоти, щоб поставити, наприклад, 12-й розточувальний різець круглий. Тому, якщо у вас немає різцетримачки, ви десь собі виготовляєте або самостійно, або під замовлення, старайтесь брати вищу і зробити вищу. Чому? От дивіться, це такого плану. Є саморобна різцетримачка, вона є вища. І нам це дозволяє поставити сюди 12 розточуваний різець. Отак. Більший різець, ніж 12 мм для точіння, ми все рівно не поставимо, тому що нам не дозволить висота центрів. Але от, якщо б ми хотіли поставити сюди на цю різцетримачку такий різець розточуваний 12, верхня полка нам просто не дозволить його туди запхати, тому що у нас кромка розточувального різця буде виходити нижче лінії центрів. Відповідно, воно не буде точити, а якщо отвір маленький, ми його просто туди і не засунемо. Тому, якщо вже робити собі різцетримачку, десь замовляти, самостійно робити, краще зробити, отут у нас є його висота 40. При стандартній висоті в нас, якщо стандартний у нас буде мати 34, там, ну, 35, 34, то краще зробити 40. Нижню полку ви все рівно повинні робити така, як є на стандартному, щоб використовувати стандартні різці. А от паз, тут у нас паз є 22. І це нам дозволяє поставити розточний таким чином, щоб у нас кромка пластини розточної на різці співпала з центрами, з лінією центрів. От такого плану. Так, і по малих продольних, напевно, буде все.